Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. І по класиці з вами наш інвестор. Сьогодні, як завжди, традиційно щотижнева рубрика «Розбір огляд ринку, розбір біточка». І сьогодні в нас дуже класна ситуація зараз розглядається, тому що давайте почнемо по біточку з місячного таймфрейму. <clears throat> Після того, як залишили е, в жовтні сто двадцять шість максимум, почалась низхідна структура. І якоби вже думали, що там прийшли до цього імба і буде реакція, але ні, все-таки ціна проливається, залишила зверху імб, його в минулому тижні тестували і вже даємо реакцію. Так, понятно, ще є половина місяця для того, щоб робити якісь висновки, але все ж таки тест імба місячного зверху є, реакція вниз пішла. Так що можемо спостерігати про те, що ціна буде рухатись нижче, там, на вісімдесят, а може на сімдесят п'ять. Добре, переходимо на тижневий таймфрейм. Що бачимо на тижневому? Також аналогічна ситуація. Після залишеного в жовтні шостого числа максимума сто двадцять шість ціна пролилась, зробила бос, злом структури. Далі проливалась далі, немає взагалі ніякої реакції на імб, трошки там в ньому затопталась. Но після реакції від ес ка ніби чуть-чуть відскочили. Знову ж таки, дали минулого тижня тест імба зверху і реакцію вниз. Далі, денний імбаланс. По структурі в нас низхідна і по Fibonacci якраз ідеально є корекція в О Т Е зону нуль шістсот вісімнадцять рівень по Fibonacci. Ну і тут також був імб, е, зараз він вже в нас закритий повністю, є повний fulfill імба. Ось так, це теж дуже важливий момент. До речі, індикаторами користуюся нашими від CryptoBrain, сесії також від CryptoBrain. Можете всю актуальну інформацію знайти в Telegram-каналі за посиланням в описі. Там також буде в прикріплених повідомленнях нашого Telegram-каналу вся інформація, як налаштувати собі ці індикатори. Я швиденько просто відкрию сесії, щоб ви собі подивилися, які налаштування в мене. Ось все. Імбаланс там, в принципі, немає що налаштовувати, але раз вже почав, то ось так покажу. Добре. <clears throat> В нас є дуже гарний е, закол О Т Е-шки, Fulfill імба на денці і далі повільний плавний рух вниз. Е, навіть не сказав би, що прям повільний плавний, тому що тест імба дав реакцію, і далі ми його просто почали закривати. Ось цей, що внизу. Е, можемо, можемо, е, по ідеї, дати ще реакцію вгору, ще разочок, там на дев'яносто вісім, на сто, ну, в принципі, майже дев'яносто вісім вже було. І тоді вже такий піти вниз, збирати ось цю всю гарненьку полку ліквідності. Тому що в нас по факту, дивіться, якщо так придивитись, у нас ось тут є еквіли, Тут підчистка була найближчих мінімумів, но еквіли такі е, загальні е, з першого по вісімнадцяте грудня залишені. Далі, е, в нас ось тут аж три еквіла, чи навіть чотири. Тут прям цілий тиждень еквіли формувалися, всі очікували, що буде зняття, і зняття не відбулося. Тобто достатньо ліквідності знизу для того, щоб цей рух вниз відбувся. Ну, знову ж таки, все відносно, і варто виходити з ситуації, яку ми бачимо в даний момент, і там на короткому проміжку часу, тому що довгі угоди тримати на крипті досить важко. Е, ну, як для кого, звичайно, але здебільшого досить важко через високу волатильність, через скачки, маркетмейкери, через е, різні політичні, геополітичні, соціальні і так далі моменти, які впливають на, на ці всі рухи. Е, ну і плюс дуже багато ще маніпуляцій. Отже, в нас є декілька пар еквілів, які слугують магнітом, які слугують е, таким м, зоною, де ціна захоче однозначно забрати цю всю ліквідність, ці всі стопи, і маркетмейкер захоче тут набирати собі. Першою зоною однозначно виступає вісімдесят дев'ять, другий, другою зоною вісімдесят шість. Ну і далі вже, звичайно, вісімдесят три з половиною, вісімдесят чотири. Як буде похід сюди відбуватися? Чи ось так, як е, в листопаді, ну прям кожного дня палка на дві, три, п'ять тисяч, чи буде плавно, повільно? Невідомо, але знову ж таки кожна зона відповідає за певний е, пучок ліквідності, певну кількість грошей, яку маркетмейкер однозначно захоче забрати. Тобто є певні зони, куди можна цілитись для шортів, якщо знайдете додатково е, для себе певні підтвердження. Далі. <clears throat> Як у нас відбувається е, картина на чотири годинці? Е, на чотири годинці в нас вже є злом структури, і він дуже плотний, відбувся сьогодні вночі. Е, ну, точніше, вчора, з, з вчора на сьогодні, в двадцять другій і далі в другій. Ну, який момент? <clears throat> Якщо по годинці, то точніше в першій ночі, в першій і другій ночі. То чотири годинка так просто показує. Ну, який момент? Якраз денка закрилася проливом, і тижневий завдяки тим падінням не закріпився вище попереднього фрактала і не закріпився в імбі, а дав гарну реакцію, відскок. І це теж дуже важливо. Особливо цих дві години були дуже важливі. На чотири годинці, так як і на, е, на годинному таймфреймі, в нас є злом. Ну, на чотири годинці він, правда, тут починається. Злом лише відбувся. І зараз зверху є імф дев'яносто чотири з половиною. Тобто до нього ціна може теоретично підійти. А по годинці в нас вже й три еквіла є. Так, ми можемо тако плавно підійти до дев'яносто чотири, і я очікую знов пролив. Тому буду підшукувати для себе якісь гарні можливі моделі для входу в шорт. Лонг зараз не шукаю категорично, тому що не люблю торгувати проти тренду. А тренд у нас однозначно вже знов продовжується низхідним, як і за глобальним е, старшим таймфреймом. Ось так. Однозначно низхідний, плавна корекція від O T E, від імба далі продовжується вниз. В принципі, в мене все. Інші таймфрейми е, немає сенсу менше розбирати, тому що і так, поки ви будете дивитися, то картина вже зміниться. А інші монетки сьогодні не розбираю. Все, всім гарного продуктивного тижня. Слідкуйте за нашим Telegram-каналом, там дуже багато корисної інформації про крипту для новачків. І також зовсім скоро, е, а точніше з наступного понеділка, двадцять шостого січня, в нас буде стартувати безкоштовне навчання по крипті і по трейдингу. Так що приєднуйтесь в Telegram-канал, все буде абсолютно там, посилання знайдете в шапці профілю. Всім пока, всім профіту.